My street as I remember is still.
Шотландська інді-рок-група Glasvegas, що викликала справжній вибух в ефірі дві тисячі третього року, гастролювала разом із U два, Kings of Leon та Oasis. Нещодавно вони випустили свій третій альбом із назвою "Later... When the T V Turns to Statiс", за назвою першого синґла, і тепер вирушають у власне гастрольне турне.
Untie my chains, I reach out an apology, then dance, dance, dance
Учасник гурту Джеймс Аллан пояснює, звідки взялася така назва.
with me. I guess it's a song that I was writing kinda about the place between what's just happened, you know, a chapter that's just passed, moving into the next chapter, the new dawn, that in-between place that is, uh,
Я припускаю, що в цій пісні, яку я написав, йдеться про щось на кшталт місця між тим, що щойно трапилося, тобто попереднім розділом і наступним розділом, новим світанком. Це, так би мовити, перехідний етап, що передує чомусь незнаному, таємничому і навіть трохи страшному.
the unknown lies ahead, the mystery lies ahead, and, um, and that can be quite scary.
Молода шведка Йонна Лофґрен приєдналася до гурту дві тисячі десятого року. Цей альбом – перший, який вийшов за її участю.
Up in the attic, how I get home tonight seemed so automatic, systematic. Now the outside world
Чи відчуває вона якийсь тиск від роботи?
matter.
I don't feel the pressure like from outside, and I don't know if you guys feel it, but it's, it's mostly ju-, just the pressure you put on yourself, and that you just wanna make it as good as you can do it yourself, do you know what I mean?
Я не відчуваю жодного тиску ззовні. Не знаю, що на це хлопці, але, як на мене, то тиск – це те, що виникає головно всередині вас. Все, що від вас вимагається, робити все як слід, робити все, що можете.
Because then no one else from the outside can, can come and say anything different.
Ніхто не може прийти і сказати вам щось протилежне. Якщо ви у згоді з самим собою, цього достатньо.
If, if you're happy with it, then, then that's it.
Later when the T V turns to start
Альбом саме надійшов у продаж у Великій Британії.
of my bed, up in the attic, how I get home tonight seemed so automatic, systematic. Now the outside world looks so cinematic.